Ваші замо... Що це дзвони? О, привіт.
Антон, які в тебе плани? У мене для тебе дещо є.
Перебив трошки мене, але я дуже радий тебе чути.
Чекаю тебе через годину. Локацію тобі скину в повідомленні.
A few moments later.
Привіт.
Привіт.
Вибач, що тебе налякав, але я хотів, щоб ти скуштував це першим.
А ну давай показуй, що там в тебе.
Ходімо. Ми дуже довго працювали над цими смаками, і я готовий тобі їх представити. Отже, я для тебе підготував дегустацію, і твоя задача буде вгадати нові смаки від Loud. І ще.
Вай, звучить дуже цікаво. Ти знаєш, я в ділі. Турі реально нічого не видно.
Топ.
Що це мені Серега придумав? Щось маленьке. Це пачка, ще й невеличкого розміру. Ще щось гладесеньке, як жувачки. А ні. Ммм. Такі приторнувато солодкі, наче якісь маленькі китайські бананчики. Якусь трубку дав мені, чи що це таке? О. Що, знову конфетки якісь? О, ще й зразу відкриваються, малесенькі. Я ще не скуштував дев'яносто відсотків, що це, напевно, жуйки. Ммм. М'ятна жувальна гумка. Старий-старий орбіт. Серега, скажи точно, що я вгадав. Що, давайте далі. Щас. Знов якась ще бутилка. Ні, це якась обрізана бутилка. Схоже на цей, на дитяче питання. Якщо я відкрию, воно не взірветься? О, не взірвалось. Щось тече по руках. О, ого, газіровка. Ва. Я не любитель водки, але таке, наче щось з водярою випив ананасового присмаку. А ну прикольне. Раніше такий коктейль називали «Секс на пляжі». Так, Серега, ти можеш сказати, я це все пощупав, потрогав. Як це зв'язано з кальяном, напевно, я не знаю. Я ж не люблю щупати і трогати, я люблю курити.
Сподіваюсь, ти запам'ятав все, що скуштував. Наступний твій квест – це вгадати ті смаки, які я тобі забив. Так.
Серега, ти що, я як завжди очікую.
Все, готово, знімай маску.
О, нарешті. О, Серега, що ти тут понас- понаставляв, ти що?
Дебіл, блядь, не впади нахуй, сука.
Хм, Відчуваю ананасові нотки коктейлю, якраз як я випивав. Що, перейдемо до наступного?
О, тут я зразу відчув таку м'ятну прохолоду. Цей смак я дійсно ні з чим не сплутаю. Приємний літній смак м'ятних цукерок, таких жувальних гумок. Я би дійсно би його знайшов би з чим зміксувати. Це більш такий міцний смак, чим попередній. І я щось відчуваю таку солодкувату нотку банану. Я щось сьогодні схоже вже коштував.
Окрім банану, там ще є два інгредієнти.
Відчувається щось типу дині і якісь наче ягоди.
Дивись, ти все вгадав, ти молодець. Бананові цукерки — це було Bananella. Ментолові цукерки — це Mintology, а той смачний коктейль — це Pinekick. Отже, ти виконав своє завдання.
Серега, дякую тобі за цей квест. Вийшла дійсно крута колаборація. Ці всі нові смаки ти можеш придбати в Aladin.